Насправді, з давніх давен український народ святкує 14 жовтня як свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято українського козацтва, це день створення УПА. І сьогодні цей статус виріс цього свята, це День захисника вітчизни. Я служив в радянській армії, віддав своїх 2 роки. Для мене було свято 23 лютого. Але, ви знаєте, не маю жалю за тим. Тому що думаю, що кожен українець готовий пустити це свято в цьому статусі до себе в душу. Сьогодні, як ніколи. Напевно, насправді прийшла та пора. Ну, такі мої відчуття, я думаю, що ви зі мною погодитесь в цьому. Захист вітчизни – це завжди є справа честі для кожного громадянина любої держави, в якій б він не жив. Звичайно, відчувати себе захисником вітчизни, особливо коли ти якийсь час потратив на це енергію, здоров'я, кожна людина, яка пустила це через душу, це дуже визначне свято і дуже тонке свято. Кожний свідомий громадянин України, незалежно від віросповідування, національності, переконання, якщо він любить свою державу, для нього це свято є визначним. Тому що завжди було так, хто на передовій, хто в тилу, хто, можливо, настроєм, хто добрими ділами, але він вкладав свою душу, своє серце, свій час для того, аби його батьківщина була незалежна і ми могли святкувати таке свято. Дуже складно говорити, це перша така річниця є. Навіть бачу по залу, зал не до кінця повний, тому що традиція, вона має пройти час, випробовування часом. Я думаю, що вона з гідністю це пройде. Особливо це актуально сьогодні, особливо актуально для такої великої організації, як ми. У нас є більше 20 тисяч людей, які сьогодні є на трасі, в колективах, в офісах і забезпечують країну газом. Але серед нас є ті, які пройшли через горнилище мобілізації. 237 чоловік Укртрансгазу були мобілізовані за цей період. 116 сьогодні несуть службу, 10 є поранених. І навіть ми маємо втрати, ви знаємо, що Роман Лагно, вічна йому пам'ять, спочиває, загинув за Україну. Дуже важливим, напевно, є пам'ять про тих, хто загинув за Україну. Це, напевно, в першу чергу їхнє свято, я переконаний. Тих, хто ще живий, ветеранів, кожного, хто боровся за Україну. Чи це ветеран Великої Вітчизняної, чи УПА, чи бойових дій, чи хто служив, не має значення. Мені здається, що це кожному пам'ять, кого немає, і кожному низький уклін. Звичайно, це свято для батьків, матерів і татів тих, хто виховали захисників, які переживають за них. І, користуючись такою нагодою, я хотів би перше побажати всім, аби це свято було одним з найбільших свят в році для кожного українця. І Бог дасть дочекати на наступний рік, аби у проходах стояли люди. Тим, хто не прийшов, завстидайте, донесіть думку. Я не хотів настоювати, аби зганяли сьогодні людей. Адміністративно це можна було зробити, сказати заступникам: давайте 15 хвилин, запросимо, аби були всі. Просто застидайте, просто порадьте. Пустити це свято в душу. Тому що це сьогодні перша річниця, я думаю, що буде тільки набирати оборотів. Всім присутнім, всім працівникам Трансгазу бажаю мирного неба. Бажаю годувати армію свою, а не чужу. Бажаю, аби мир, мирне небо, щастя, здоров'я і добробут були разом. Ніколи актуальними не є такі слова, як я хочу зараз сказати, це «Слава Україні!». Ми до них привикаємо. Але сьогодні вони, напевно, більш актуальні. Слава Україні!
Вітайте оплесками, низький уклін вам і глибока повага, хлопці, ті, хто сидить на урочистих місцях на першому ряді наших. Ці оплески, хлопці, вам. Дякуємо. Сергія Олександровича, монтера п'ятого розряду із захисту підземних трубопроводів від корозії. Нагородити Калашніка Микола Олексійовича, охоронника четвертого розряду. Микола Олексійович, ці оплески для вас. Нагородити Обловатного Сергія Петровича, електромонтера четвертого розряду. Сергію Петровичу, ці оплески для вас. Нагородити Стрільця Олександра Володимировича, електромеханіка. Олександр Володимирович, ці оплески для вас. Нагородити Небесенка Олега Володимировича, електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування четвертого розряду. Ці оплески для вас, хлопці.